Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмується багато людей. Впродовж минулого року прикарпатські надзвичайники здійснили близько ста шістдесяти виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано тридцять одну людину, травмовано чотириста вісімдесят одну, з них шістдесят п'ять – це діти. тридцятого грудня о двадцять першій сорок дев'ять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Аш нуль дев'ять Мукачево-Львів у селі Насташине Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового та вантажного автомобілів. По прибуттю до місця виклику рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували тіла п'ятнадцятирічної та вісімнадцятирічної дівчини та трьох хлопців дві тисячі четвертого, дві тисячі шостого та дві тисячі восьмого років народження. Також на місці події надзвичайники відключили клеми акумуляторних батарей транспортних засобів з метою запобігання загоранню. До ліквідації Д Т П було залучено дев'ятнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На місці події працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес області, яка надавала психологічну допомогу та підтримку очевидцям та родичам загиблих. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Також впродовж тижня рятувальники ліквідували масштабну пожежу в санаторії. першого січня виникла пожежа в селищі Ворохта Надвірнянського району.
На місце події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які встановили, що загорілася покрівля чотирьохповерхової будівлі на площі близько ста п'ятдесяти метрів квадратних. Рятувальниками спільно з адміністрацією закладу було організовано евакуацію сто двох осіб, серед яких десять дітей і семеро працівників закладу. Усіх евакуйованих було розміщено у сусідньому корпусі на території санаторію. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців о дев'ятій двадцять вісім пожежу вдалося локалізувати. Також рятувальники не допустили поширення вогню по будівлі санаторію. І вже о дев'ятій сорок три пожежа була повністю ліквідована. На щастя, постраждалих немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено п'ятдесят два рятувальники та тринадцять одиниць спецтехніки.
Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я, дотримуватись правил власної безпеки.